Чому душа моя сумна, чому на серці туга, бо ще й досі не знайшла вірного я друга. Навкруги чомусь були люди нехороші, завжди думали вони про великі гроші, думали лише про те, як престижно жити. Тож навіщо їм було з бідними дружити? Та не засуджую я їх, і сам Господь засудить, бо гордість — це великий гріх, пихатість їх погубить. Чому душа моя сумна, чому на серці туга, бо ще й досі не знайшла вірного я друга. Навкруги чомусь були люди нехороші, завжди думали вони про великі гроші, думали лише про те, як престижно жити. Тож навіщо їм було з бідними дружити? Та не засуджую я їх, і сам Господь засудить, бо гордість — це великий гріх, пихатість їх погубить. Чому душа моя